І пішли листівки. Прикольно. Пакет в пакеті. Там наче більше нічого не було. Цікаво. Що це таке? Зараз якась ця закладка випаде. О, що це таке? Часи. А, якісь часи. Я в часах не шарю теж. А, японські часи Омакс написано. От такий стан. Це може щось колекційне теж. Не знаю. Хз, окей. Я тоді так розумію, тут також часи. Та блядський пакет. Да, теж часи. Ну, це якісь уже сучасні, це смарти якісь. Да, навіть пленочка є. Не знаю, якісь ноунейм смарти. Яких включить. Ну тут, походу, чи батарейок нема, чи що. Сама дивна офіційна розпаковка. Все те, в чому я не роз... О боже. <laughs> Мені страшно. Якийсь церковний дзвін чи що воно. Я вам серйозно кажу, максимально дивна розпаковка. Градусник Москва. До речі, показує, що в мене в квартирі 32 градуси чи 31. Ну, це точно не сучасне також.